Про соціальне партнерство як важливий чинник національно-патріотичного виховання дітей та молоді говорили на засіданні круглого столу, організованого Центром професійного розвитку педагогічних працівників Рогатинської міської ради. Його учасниками стали освітяни дошкілля, позашкілля, закладів загальної середньої освіти, духовенство, працівники культури. Чому саме це питання стало темою дня? Психологи зазначають, що соціальне партнерство є необхідним елементом успішного функціонування закладів освіти. Таким чином забезпечується активне включення юного покоління у реалізацію широкого кола проєктів, що виробляє у школярів свідому громадянську позицію. Крім того, розвивається взаємодія шкіл з різними державними та приватними інституціями. На жаль, далеко не всі заклади освіти використовують можливості соціального партнерства у повному обсязі. Більшість задіють лише усталені зв'язки, не прагнучи розширити коло своїх партнерів. Тож, щоб обговорити і окреслити пріоритетні завдання соціального партнерства закладу, забезпечення відкритості освітнього закладу через партнерську взаємодію з різними соціальними інституціями у розвитку навчання, виховання та організації учнів і відбувся зазначений захід. Учасникам круглого столу плідної праці побажала секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока. Відтак директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Світлана Багрій окреслила головні цілі зустрічі.
Саме реформування системи освіти та війна в нашій державі спонукало освітян до творчих пошуків співробітництва і, зокрема, соціального партнерства, побудови безпечного освітнього простору закладу освіти, сприятливого для розвитку навчання і виховання здобувачів освіти. Якщо ми говоримо про соціальне партнерство в світі, в Європі, зокрема, то воно появилося приблизно у дві тисячі восьмому році. Це недавно. У нас соціальне партнерство як взаєморозуміння, як співпраця і допомога прийшло трошки пізніше. Хоча ми все одно співпрацювали без цього поняття і цього розуміння цих слів. Але якщо розібратися глибше, то воно набагато плідніше має співпрацювати у наших закладах. Отже, соціальне, що воно таке в наших закладах освіти? Соціальне партнерство освіті – це спільна діяльність, зокрема, добровільна і рівноправна взаємодія і взаємна підтримка освітнього закладу та інших соціальних інститутів, спрямованих на розробку, прийняття і реалізацію педагогічних, соціально-економічних рішень, що забезпечують високий рівень освітньої підготовки нашого випускника. У питанні соціального партнерства виділяють певні основні аспекти, серед яких найбільш потребують впровадження у наших закладах освіти, це маркетингово-економічні, бо є багато інших складових, з якими ми працюємо. Зокрема, як е, частина це наше національно-патріотичне виховання, навчає освітній процес виховання, але ось саме маркетингово-економічні, вони дещо залишаються е, в останньому місці серед тих, які ми напрацьовуємо.
Долучилися до обговорення теми соціального партнерства декан Рогатинської Української греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун, який говорив про християнську педагогіку і вкотре озвучив вже не нову ідею шкільного капеланства. Директор закладу дошкільної освіти номер два «Дзвіночок» Ірина Кіценюк наголосила на соціальному партнерстві дитячого садка та сім'ї. Учитель Потіцької початкової школи Наталя Пилипів продемонструвала результати національно-патріотичного виховання молодших школярів через партнерство з Пластом, про вплив національної психології на формування особистості учнів, розбудову соціального партнерства та його значення для національної свідомості дітей та молоді. На засіданні круглого столу говорили практичний психолог Рогатинського ліцею гімназії імені Володимира Великого Ірина Веркалець, заступник директора Рогатинського ліцею номер один Оксана Панчишин та директор Рогатинського центру дитячої юнацької творчості Оксана Белегай.